Боялися, власне, не стільки самої ідентичності, стільки боялися, що ця ідентичність раптом буде конкурувати з російською ідентичністю і десь посуне її з п'єдесталу улюбленої культури Радянського Союзу. Не стільки забороняли, як заганяли в рамки. Українські пісні 70-х, 80-х мають мало тем. От більшість цих пісень про кохання або про якусь таку красу природи, така народна тематика. А от соціальних тем не було. Я думаю, що це була свідома політика. От це, я думаю, на це дуже вплинула радянська влада. Вони не давали урбанізуватися українській культурі, вони не давали їй стати сучасною. Вони її тримали десь там між народною творчістю етнографічною і сільським наративом. От десь там.